Моя найгірша версія все одно переможе найкращу версію Віталія Кличка. Ого, оце так паяє! Це вже ціла рубрика. Друзі, підписка, вподобайка, всім приємного перегляду. Леннокс Льюїс розповів, чому виглядав непереконливо у бою з Кличком. Легендарний британець згадав бій проти Віталія у дві тисячі третьому році. Заміна Кірка Джонсона на Віталія Кличка не дуже добре повпливала на мене, але навіть тоді найгірша версія мене все одно перемогла найкращу версію Віталія, сказав Льюїс. Тобто, як виходить, через заміну боксера твоя версія стала найгіршою? Я б зрозумів, якщо це сказав би аматор, а не легенда боксу. Поєдинок Льюїс Кличко відбувся двадцять першого червня дві тисячі третього року в Лос-Анджелесі. На кону стояли титули чемпіона світу за версіями ай бі о, дабл ю бі сі і The Ring, якими володів Леннокс. Цей бій я розберу в наступному своєму відео, тому підписуйтесь на канал. У перерві між шостим і сьомими раундами доктор Пол Воллес порадив рефері Лу Моретту зупинити бій. Льюїс здобув перемогу технічним нокаутом через розсічення у Віталія. За записками всіх трьох суддів, Віталій Кличко перемагав із рахунком п'ятдесят вісім п'ятдесят шість. Леннокс Льюїс залишив кар'єру, а думки фанатів розійшлися. Пишіть вашу думку, хто був сильніший в той вечір. З вами був Боксерський Кураж. До нового випуску.
Living legend, you ain't heard about them players living Cali days. The Lord's tough to give away to me. Instead of trying to help a brother.